Рієлтор за свої послуги бере половину від місячної оренди квартири. Але є схема, коли орендар і орендодавець сплачують цю суму навпіл. Про неї нам розповідає експерт з нерухомості Андрій Вівдюк.
Ріелтора задача в оренді – це предоставити послугу, да? Ось квартира, ось вона є, ось власник, ось ці документи, ось є договір, який ми вам предоставили, ви підписали. Далі, що є чоловічний фактор, що там може між ними, яка буде ситуація, ріелтор не несе відповідальності. Друге діло, якщо я здавав квартиру, людина її орендувала, а потім вияснилось, що там я документи не перевірили, там якісь мошенники, це не їх квартира. Тоді зрозуміло, я несу відповідальність.
Аби розірвати достроково договір, власник повинен мати вагому причину, і вона має бути прописана в угоді. Якщо цієї причини немає, ви можете законно повернути свої гроші.
Він має компенсувати орендарю суму, наприклад, повернути ту гарантійну суму страхову і також компенсувати, наприклад, суму ріелторської комісії. Це буде чесно.